В найближчі дні погода в Україні буде нестабільною, очікується сильний вітер, а температурний режим буде без особливих змін. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, одинадцятого січня мокрий сніг з дощем очікується лише вночі у всіх західних, а також у Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській області. А ось вдень опадів не передбачається. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то все ще буде морозно. Так, у східних та північних областях буде холодніше всього, там в денний час доби буде до мінус семи – мінус десяти градусів морозу, а в центральних областях до мінус чотирьох градусів. Але вже на півдні та заході буде тепліше, до плюс чотирьох градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус чотирнадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус трьох до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус семи, вночі буде прохолодніше від мінус чотирьох до мінус тринадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус чотирьох до мінус десяти, а вночі від мінус дев'яти до мінус чотирнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус чотирьох до плюс одного, а вночі від мінус трьох до мінус одинадцяти градусів. У середу на півдні температура буде від нуля до плюс чотирьох вдень і від мінус одного до мінус семи градусів морозу вночі. У Києві одинадцятого січня хмарна погода протримається весь день. Уночі піде сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря буде від мінус чотирьох до мінус шести градусів морозу. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс чотирьох градусів. У Харкові у середу сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря очікується від мінус семи до мінус тринадцяти градусів морозу.
У Дніпрі з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. Температура в цей день буде від мінус п'яти до мінус одинадцяти градусів. В Одесі одинадцятого січня хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!